Капеланське благословіння на 14 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про Царство Небесного. І розповідає притчу, що був купець, який шукав дорогі перлини. І коли він знайшов таку, він продав усе, що він мав, і купив їй цю перлину. Знаєте, дуже глибока притча, дуже притча, яку можна не зрозуміти. А як далі жити? Я все продав. Як мені жити далі? Що мені їсти? Де мені жити? Що мені вдягати? І виявляється, що мені знову продавати цю перлину, щоб знову це робити. Потримав, потримав, подивився і продав. А може, ми не розуміємо, як жити з перлиною, як харчуватися, де проживати і що вдягатися саме з перлиною? Може, якраз і треба довіритись Богові, що перлина – це Царство Небесне, і Він сам і нагодує, і поселить, і дасть одягатися в що. І може набагато краще, ніж коли я сам себе годував, харчував і думав, де мені жити. Мені здається, що це ми не можемо довіритись Богу і, як кажеться, шукати Царство Небесного перше за все, щоб потім все додалося. Ми просто не можемо повірити, що хтось за нас може попіклуватися краще за нас. Але нам прийдеться це робити, тому що ми покликані бути такими, щоб перлина для нас була цінністю найвищою, а решта буде додаватися і так. Амінь.